Поля намагається десь допомагати, підстраховувати. Зараз яка помилка в захисті Шахтаря! 1-0!
Це подаруночок просто для Олександра Гладкого.
Ракицький був зовсім не там. Ісмаїлі віддавав, чи то на Ракицького, подивіться, ще й послизнувся Каніболоцький. Прямий удар, чи візьме ініціативу в свої ноги. Дуглас Коста, удар по воротах! Який...
Передає добрий вечір бразилець, якого називають найперспективнішим із усіх бразильців, які зараз грають. Ісмаїлі проривається проти двох захисників. Гарну передачу робить Дуглас Коста. Страшкевич, Страшкевич! Каніболоцький на виході.
Ось тут. Страшкевич м'яч проштовхує, Каніболоцький стояв на місці і виставляв руку.
Але ж Страшкевич ще прокидав пенальті від Бартуловича. Бартулович 2-1! Характер цієї команди сьогодні ми вже бачимо. А тим часом Бартулович виконує стандарт. Ну може 3-1! Младен Бартулович! Каніболоцький розраховував на те, що буде удар від когось з футболістів. Прострілив, там Пашаєв був, Дердо все бачив. Ісмаїлі! 3-2!
Ох, який гол зараз Ісмаїлі! Сьогодні шедеврами стріляють футболісти Шахтаря.
Супергол зараз Ісмаїлі забиває.
Результат. Так, он удар по воротах, сейв Ілющенков, але прямо на ногу. Зверніть увагу, не фолять гравці Карпат. Навіть такі тактичні фоли в центрі поля дороблять, який момент! Ситуація відбувається на полі, Ракицький досі немає фінального свистка, і ось зараз.